У кожній краплинці, у кожній піщинці, у пір'їні птаха, у промені сонячному. Я хмільного повінця налегто, і що мені з дня твого одягати на свято? Я забрана з хвищ, з барабану в громи, я взята на вічність коханою гроном твого винограду я сад. Я мати, дочка і дружина, твої небеса, і берег, і море, і ніч я, і днина. Я ти, я дитина! Як Мельпомена стане до бою, укрившись небо щитом, скажи нам, в які сувої загорнуть сина в бетонні плити, в залізо, в скло. Дітей рятуйте, жінок спасайте, гуло до райду! Не витримав дах удару. Хтось чує, як плаче ліра? Що палому? Божа кара! Що палому? Чесна віра. Антихрист лютує страхом. Ми ж сповнені люттю, люттю. Жінок наших втяг на плаху, дітей наших цупиш в кутню! Не витримав дах, удар. Спираємось ми на твердь. Розгонимо чорні хмари. Ми житимемо вам. Смерть!
Я зайду бачив ще до вчора. Я зайду чув у звірячих криках. Залізний нерет тягне потвора, куца душею пузом велика. Війна то горе. Було по-всякому, інде трудно, десь брали силою, десь обманом. Пробита стріха, вцілілий кут, нам вмирати рано. Коли ми вернемося у завтра, де сниш дитина в страшних обіймах у бомбосховищі під театром, ми не пробачимо. І ти вір нам.
Краще за тебе ніхто не скаже. В твоєму серці звитяги храм. За Україну молюсь. Вражі йдуть легіони, хай йдуть до ями. Все перерив враг. Скарби шукав він, а чи знайшов? Та, мабуть, що ні. Слово казали мужі державні, і ти би сказав щось, хоча б мені.
Краще за правду немає слова.
Правда ж бо вічна, що правді час? За Україну молюся. Знову слово за слово, що Бог за нас.
Піднімайся і йди проти вітру, важчим вчуєш себе за гору, тебе суша в картонку зітре, якщо злива не вдарить скоро. Піднімайся і йди за берег, зачепився русалчин ятір, річка вже не тече, химера, хмари снить у болотній м'яті. Піднімайся, йди, ти перший.
За тобою підуть інші, тіло вже тебе тут не держить, ще ім'я твоє на афіші. Піднімайся, йди, грім вдарить, важчим чуєш себе за гору, держить зливу химера хмари з вчора. Піднімайся, йди, вже скоро запалає твій дім війною. Той, хто бореться, той поборе. Піднімайся, йдемо з тобою. Піднімайся, йди. Проти вітру важчим чуєш себе за гору. Тебе суша в картонку зітре, якщо злива не вдарить скоро. Піднімайся, йди ти перший, за тобою підуть інші. Тіло вже тебе тут не держить, ще ім'я твоє на афіші. Піднімайся, йди, грім вдарить, важчим чуєш себе за гору. Держи зливу, химера хмари з вчора. Піднімайся, йди ти перший, за тобою підуть інші. Тіло вже тебе тут не держить, ще ім'я твоє на афіші. Піднімайся, йди, грім вдарить, важчим чуєш себе за гору. Держи зливу, химера хмари з вчора.
Так! Ну що? Іди сюди. А ну кажи, впіймав дощ?
Ні, це просто мокра долонька, дощ ніхто не
Вірно, дощ ніхто не може втримати, бо він вільний.
А я
Так, ти вільний, бо ти козак.
Не журися по мені, брате, не служи по мені тугу злу. З нас до неба на ясу взято, квіт вишневий упав в золу.
Вітер гонить перекоти поле. Ми ж з тобою корінням тут. Проросли в святу землю болем, проросли у сьогодні з крут.
Не журись по мені, брате, не спіши замовляти тризну. Маріуполю громи взято, громовиця гримить залізна.
Ворог лютий світ лихоманить, потерть замість душі горіла, а над нами брати орлани держать крила під дужий вітер.
Не журися по мені, брате. Я вернуся, і буде свято. З нас до неба на ясу взято. Україна квітне, брате.
Дай нам світла до сили, пута темряв порвати. Дай звитяг Україну вберегти, Божа мати.
Височитимуть кручі, над Дніпром яса стане.
Біль батури найбучі, незагоєні рани. Ми повстали з руїни, нам щасливими бути. Все, що є Україна, квіт калини і рути.
Під усміхненим небом, колос золота в полі, нам до вічності треба України і волі. Ми поборемо, сестро,
Ми поборемо, брате, будуть нашими весни, згине ворог заклятий.
Дай нам правду начала, Розпластатися в герці.
Диким вітром то слава смілих з гартом у серці.
Ми повстали з руїни, нам щасливими бути.
Все, що є Україна, квіт калини і рути. Під усміхненим небом, колос золото в полі, нам до вічності треба України і волі. Ми велика родина, нам щасливими бути, все, що є Україна, квіт калини і рути, під усміхненим небом, колос золото в полі, нам до вічності треба України і волі.
Слава Україні!
Щасливими бути, все, що є Україна, квіт калини і рути, під усміхненим небом, колос золото в полі, нам до вічності треба України і волі.